Так, друзі, всім привіт! Розпочну це відео з того, що стався, сталася у нас невеличка проблемка. Наша відгодівля, яка вже така підросла, дебела, розгризли отут, е, виходить, що таку яму. Вчора з вечором з татом закрили її е, коритом, тому що якщо не закрили б, вони б до ранку вигризли весь бетон в сараї. Ну, то що це такі свині. Не такі, а свині вони всі такі. Е, так що зараз я беру шлангу, вимиваю цю яму водичкою, е, щоб там кізяки, всю пиляку вимити туди. Тато вирізав дощечки, він придумав там якийсь план, як це можна зробити, щоб вони не достали. І швиденько забетонуємо. Також там біля хати треба, е, чек, біля кухні треба забетонувати. Фух, так що починаємо працювати. Беремо шлангу. Так. Раз, сюди її. Отак. Кладемо. Тепер зараз відкриваю водичку і буду вимивати. А, вдіваю спеціальний прибор, щоб було видно, що я мию. А ну, оп. Такий фонарик заряджаєш півдня, годину користуєшся, і він розряджається знову. Ну нічого, але що поробиш? Так, починаємо.
Так, вроді, вроді їсти свиням даю, а вони все одно з'їли підлогу. Зараз будемо ремонтувати підлогу разом із свинями. Оце ось отак ще стой. Заколотим кріпкенького розчину. І буде все good. Даже бетон такий роз'їдений. Тут де зверху нормально, а там якось. Ну, я тоді, як будував цей сарай, я не знав, що вони так будуть сильно їсти бетон. Чи заколотить тут миски, Андрюх? Чи сразу бетономішалку колотнем? Андрюх, що ти скажеш? Ну ти задовбав ти, блін, а хто зна?
Давай миски.
Давай миски, щоб швидше було. Так. Прикрутимо. Щоб як замазав, щоб вони не, не розібрали його. Так, добре, я думаю, вже хватить.
Так, а ну зроблю приблизну зборку. Чи це ні, нормально.
Так, замішали тісто.
Ідемо, будемо пекти. Отходимо, вже повлягалися, бросив вас на секунду. Без уваги. Бігом! Хватить хоч тіста, чуєш, бо це я подумав, що хватить. А воно дірочка дебела. Там безодня під низом. Де вже їсть, де, вже, де, вже тягне, буде мазати. Де, де ж воно так оставлю, диви, ще буде доставати і буде мазати. Дивись, подивися. Дивись, ще поки дивися, ставлю отак п'ять сантиметрів. Диви. Де гуляй, бо дам по носі. Ну і що це, синок? Надо ще таке саме колотить.
Так, ідемо хамона надо на дискотеку відвести. Хамончик, а ну пошли. Надо поробити минути дві. Ну, можеш більше, як в тебе є бажання. Пойдем, дорогой. Пойдем, пойдем, надо сходити. Давай. Давай, давай, дорогенький, виходь. Давай, щоб я тебе не випихав. Давай, пошли. Пошли, надо сходить в той сарай. Пошли. Пошли, пошли. Да, ты ж знаешь планы, все, давай, идем. Пошли, пошли. Пошли, ты ж знаешь куда. Пойдем за мной. Хамон, не, не, пошли за мной. За мной пойдем. Пошли. Пошли, пошли, хамон. Заходь, хамончик. Ты ж, ну что тебе надо вчить? Заходь, хамончик, ось сюда надо. А ну, понюхай, яка надо. А ну, розберися. Давай, разберись. Ось сюда надо, хамон. А ну, сюда? А ну, заходи. Заходь, заходь. Заходь, манюній, заходь. Заходь. Синок, він і не дуже здоровий проти неї. Ти прям сказав, що він огромний. А що, страшно? Ти ніколи не бачила кнура? А ти чо?
Так, коротше, пригнав, закинув до цієї манюнької свинки. Вона вроді і в охоті, а його не той. Ну, раз пригнув, не знаю, може прийдеться штучно запліднювати. Малувата проти нього. Так, вирішили хамона на місто. Будемо штучно. Да, хамон. Пішли, пішли до тебе в сарай. В свій офіс, пішли. Пішли, пішли. Та це ти почув, да, дівчат? Ну, да. До себе. В офіс.
Так, добрий ранок. Зараз перезуваємося і йдемо вправлятися. Бо сьогодні там є куча справ. Може. Чи ж, пане директор каналу, а коли мені ну, видадуть нові лижі? Мені в цих не дуже вже зручно. Камінці попадають. Та які камінці? Даже гравій попадає фракція сорок на сімдесят. Якось буде, може, якийсь... Коли вже буде порядок на нашому господарстві? Ладно, смішно, коротше, пішов я. Добра грушка.
А ну на!
Не на, а нате. О, ветер з моря. Ух ти.
А ну.
Ти диви, які черевики. Йолки-пали, оце лижі, блин. А ну-ка. А ну.
А ну.
А ну ти диви, які танки, де. Йоли-пали, а ті ми спалим на молодий місяць. Ну, о лижі, блин.
Ну.
Все, тепер можна йти спокійно. Та! Лучше, чим лака від туфлі Януковича. Угу.
Що ти робиш?
А, смачно. Трошки пасуся. М? М? Йдемо поправляємося. Бо сьогодні багато роботи. Треба і цифровід вколоть ще раз. Трошки їх підкаструвати. Трошки треба попрацювати. Пішли. А курі? А, ще й курі, да. Ще треба курі. Ну що, студенти, нормально всі. Підросли трошки. Може, це я так думаю. Мені здається, підросли трохи.
Синок, підросли чи ні? Що у нас чотирнадцяте, сьогодні двадцять сьоме, тринадцять днів. Як по інструкції Сульфіровіта пишеться дати на другий, третій день і через сім-десять повторити. От якраз ми через сім-десять і повторимо. Так, де наш інструмент? Манюня, а що це ти забалакала? Ти ж завжди як глухоніма стоїш. На. На. Їж. Так, тепер Альбертіновні. На, Альбертіновна, будеш снідати? На, це в угол трохи. На, на, на. На, зараз соломки треба їм підкинути.
Ну, Альбертінові поросята кормять вже спокійно.
Да, вона ж тих ще не їдять, да? А Альбертіну не під'їдають, да? Ну, або ну і молоко не таке жирне. Ну вони поначалу взагалі були сильно худі. Я вже був почав нервувати, почав підкидати корм прямо до них. Ну, хоча вони трошки підтягнулися. Ну да, я їм трохи кину сюди отак. Несу, несу. Несу, даю, всім несу і всім даю. Давай, дай пройду. На. А, ти хотіла, як завжди, надзюрить мені в карман? Молодець. Я успів. На. Зараз трошки підчистимо. На. Трохи підчистимо. Головне Марії дать, бо вона щось шумить крепко. На, Марія. Не бойся, не бойся. Я ще ось і в другої не чистив. Да?
Що там за движення?
Камеру побачили.
А, а то вона, може, тобі дає дозвіл на зйомки.
Ну що, я кеди?
Та, лижі ще ті, дивися, ще работають чітко, дивись, ще як треба швидко шмальнуть по бездоріжжю, диви, чикс, переключаєш передачу, блокіровку, раз, де, де, і як дав, не догониш. Хоп. Камон, а ну ти вже нормально, а то був трошечки приболів на цей перепад погоди. Стало холодно дуже швидко. І все, він в мене був зліг. Ну нічого, вже їсть. Все хорошо. Все добре. Рябуха, а ти що? В тебе все нормас? А ну новим кедом, якщо чуєш, якщо новим кедом отак гамняка. Хоп, та ди! Дев'ятка. Щось Анфіска не той, щось ми, мать, будемо її цей. Домовлятися з нею, будемо її, мать, в коптільню запихати. Щось не нравиться її пузо.
Так що нормально не бараку.
Нормальний, да. А ну гляньте, підросли вони хоч трохи чи ні. Хоч на міліметр піднялися. Зараз ми їх підгодуємо трохи. Ого, навіть і ця бочечка пуста, ти представляєш, Андрюха? Випили. А ну, що там? Та, вилизали.
А ну набери отам з того мішка, відро набери, а остальне сюди їм треба висипати. Зробиш таке діло?
Так, вийшли на город, зараз тато трохи підрубає кукурузи.
Не підрубає, дорубає останнє.
Дорубає, да, останню вчора трохи давав, бо висипав, поросята б'ються, треба трохи половину відволікти, хай половина їсть і потім поміняється, щоб не бились.
А що б'ються?
А чо б'ються?
То, що не давав уже місяць їсти.
То, що не давали тридцять вісім місяців їсти вже. Того і б'ються.
Я сказав місяць.
Ну ладно, місяць не давали їсти.
Це не треба викидувати свині.
Це що? А.
Кукуруза без, без проблем. Обана! І на що їм той комбікорм?
Може на кукурузі буде?
Да, мені кажеться, так буде дешевше. Садить батилля і як гарно виходить. Тільки треба їм косити тоді, як корові. Трактор куплять. Дивіться, от як шкіра блистить, значить в нього все добре. З здоров'ям і з настроєм. Все гарно у нього. І улибається він. Трошки вломився в нас насос у колодязі. Зараз ми перевіримо. Напряму підключимо. І якщо дійсно він, то ми що робимо, синок?
Пали на Володимир.
Або будемо його ремонтувати. Да, надо тягнути поближче. Зараз давай ще кусочок переноски перенесу, бо чуть-чуть не достає. Опять мене знімаєш. А тапочки які. Підключаємо напряму, без електроніки. І шкребурчить там, да?
По-моєму, воно дуже сильніше.
Він щось взагалі там просто шкриберчить і все, він, мабуть, вже аж шкриберчався. Поможи мені оце ще. Ага, от. Оце ти б мене засняв щас. Як я чуть у відро не впав. Синок, оце я казав, треба покрасити оце, бачиш? Бачиш, бо воно скоро буде що? Не провалюся, не? Нормально. Кажу, я носю таке важке, він сміється. Хіба можна це дідові таке важке носити? Де тут ще? Воно вже є. І шурупики. Мені таке, як вони трохи догнили, ні? Тобто так новий же ж колодязь.
Скільки года три йому є?
Я думаю, що чотири. Так. Ну що, опускаємо. Все, кидать його? Хай летить. В смислі не той сторони. О! Тут же ще треба його правильно вшилить. Так, що воно тут? О! Фу, водрузив, захекався.
Так, підготовив тато ось свої ті танки до лижі, щоб нирять. Починаємо операцію.
Боже, поможи. Не влазить.
Та давай щучкою же.
Та щас.
Плих. Держу.
Давай. Давай, давай, давай. На штативі знімаєш?
Да. Та скільки там його?
А?
Та скільки там його?
Що таке, синок?
Ти що гониш? Та ну по!
Шупа! А ну держи, ложи я на пол, не бойся, йди отут біля мене держи.
Нічого не буде так?
Ложи, ложи, іди отут подержи. Держи, держи, отак я на одну ступеньку. Піднімуся.
Ого, важке.
Важке?
Ага.
Буває таке.
Держиш?
Ні.
Що, ще витягнув? А, це насос уже.
Ми насоси, ми насоси. На акватика. Бери його. Давай. Піднімай його, що ти його боїшся. Все, хорошо. Ще ні, ще ні, не знаю. Направ його, що тобі пофіг, де воно у нас. Так. Буде пішла вода. Значить, клапан держав. Не будемо ми новий купляти.
Так, розпаковуємо насос, прийшов він нам давненько. Це точно такий самий, як у нас стоїть. Ну, як, який у нас зломився. Замовляли спеціально такий самий. Так. А ну підніми, я оберу цю чиха чорну штуку.
Та хай буде, що воно тут в сторону.
А я думаю, його розрізати.
Ні, не так таке.
Тихо, ножик. Ну. Так. Зарядка.
Для хвоста.
Да.
Да-да-да, так тяни так. Висимо раз.
Тихо.
Це була, бач, вісімнадцять плюс можна брати на це.
Угу. Все, несемо туди його.
Да.
Поїхали.
Anywhere you go, anywhere you go, anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
Так, ну що, результат нашої праці, вмикай. Пішла водичка.
Все, одремонтували насос.
Одремонтували нас. <laughs>
Одремонтували нові, все перебрали в ньому, все. Даже вилку на розетки поміняли.
Так що всім дякуємо за перегляд, допомагайте З С У, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.